А на діабет страждає кожний 13-й житель землі. За даними ВООЗ та ООН, у світі від 220 до 350 мільйонів діабетиків. У даний час діабет посідає третє місце за поширеністю серед хронічних захворювань у світі, поступаючись раку і серцево-судинним хворобам. Поки сучасній медицині не вдається знайти методи лікування діабету. Більш докладно дізнавались наші журналісти.
Статистика приголомшує. Щороку більше 3 мільйонів діабетиків вмирають від таких ускладнень, як інфаркт, інсульт і ниркова недостатність. Наразі у Дніпропетровську близько 28 тисяч людей, хворих на діабет. До групи ризику відносяться ті, у кого в роду були хворі на діабет, а також люди, які ведуть сидячий спосіб життя чи мають схильність до повноти. Першим симптомом хвороби є постійна спрага. Проведення заходів з інформування діабетиків – важлива складова у роботі з хворими, запевняють фахівці.
Диабет – образ жизни. Поэтому здесь первое место занимает всегда диета. Диета, режим дня. Диабет, вот как, к сожалению, да, это заболевание, которое имеет большие осложнения хронические, но дело в том, что диабет человека приучает к дисциплине. Вот. И первое это диета, а потом уже идут лекарственные препараты.
Сьогодні у Дніпропетровську пройшов ряд заходів для діабетиків. У Палаці студентів люди мали змогу ознайомитися з усіма лікарськими новинками, виміряти тиск та перевірити кров на вміст цукру. Остання процедура користувалась особливим попитом.
Есть тест-полоска, которая по плазме крови определяет уровень глюкозы. Вытирайте палец, пожалуйста. Безболезненный прокол, безопасные методы, потому что полоски одноразовые, перчатка, тест-полоски тоже, скарификаторы одноразовые, поэтому риска нет для здоровья, для больных.
У всьому світі прийнято навчати хворих на цукровий діабет заходам самодопомоги і раціональної дієтотерапії. Відомо, що цукровий діабет часто розвивається після стресових ситуацій. Так само було і у випадку зі Станіславом. Він дізнався про хворобу 44 роки тому. Зараз дотримується суворого режиму.
Встать до 7 часов, размяться, процедуры, ну потом инсулины, покушать. Ну и там по ходу у меня, в принципе, трое внуков, так что программа большая. Ну и вовремя надо, конечно, пообедать, опять инсулин принять.
Доводиться визнати, що при сучасних можливостях медицини не існує радикальних методів лікування цукрового діабету. Однак для запобігання важким ускладнень хворобу необхідно систематично і буквально щодня лікувати протягом усього життя хворого. Христина Венгеляускайте, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.